Тисячоліттями щоранку та щовечора єврейський народ молився цими відомими словами, висловлюючи свою відданість Богу. Їх називають Шма. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю». Ми розглянемо останнє слово «сила». Єврейське слово «меод» зустрічається приблизно 300 разів у Писанні, і воно насправді не означає силу. В івриті є чудове слово для позначення сили, і це не меод. Насправді, шма – одне з небагатьох місць у всій Біблії, де меод перекладається як сила. Отже, що ж це таке? Найбільш поширеним значенням меод є дуже або багато. Це те, що знавці граматики називають прислівником, словом, яке приєднується до інших слів для підсилення їх значення. Наприклад, у першому розділі книги «Буття» Бог дивиться на світ, який він створив, і 6 разів він називає його добрим. Але потім, у кульмінаційний сьомий раз, він говорить «це меод», тобто дуже добре. Пізніше в книзі «Буття» в історії про Ноя води потопу продовжують підійматися, і вони стають меод могутніми або надзвичайно потужними над сушею. В історії про Каїна та Авеля Каїн був не просто злий на свого брата, він був меод злий на нього. Але коли Саул став царем Ізраїлю, він був меод щасливим. Тепер ви розумієте, чому слово меод зустрічається в Біблії сотні разів. Це дійсно поширене єврейське слово, яке посилює значення інших слів «дуже» – це або «насправді – те». Проте біблійні автори могли використовувати меод унікальним способом. Наприклад, коли вони хочуть збільшити силу слова повною мірою, вони кажуть «меод» двічі. Яків став меод-меод багатим на отари і верблюдів, і ослів, і слуг. Або ізраїльські шпигуни пішли досліджувати обіцяну землю і сказали: «Земля, через яку ми перейшли, меод, меод добра». Отже, цілком зрозуміло, що меод не означає силу з погляду потужності м'язів, а скоріше дуже або багато. Отже, повернемося до Шма, де людей закликають любити Бога всім своїм серцем, тобто їхньою волею та прихильністю, і всією їхньою душею, тобто всім своїм життям та фізичним єством. І з усім їхнім меодом, тобто з усією їхньою багатістю або дужістю. І хоча це звучить трохи кумедно, ви розумієте, про що йдеться. Якщо меод може посилити значення будь-якого слова до повної потужності, то остання річ, яку ви використовуєте, щоб любити Бога, це не річ взагалі. Це насправді повністю усе.
Любити Бога усім своїм меодом означає присвячувати всі свої можливості, здібності та вміння для вшанування Бога та любові до ближнього як до самого себе. Це найширше і найоб'ємніше слово в Шма. Меод може стосуватися майже всього. Це підіймає один останній і дійсно цікавий момент. Оскільки це слово мало багато відтінків значення, давні єврейські громади по-різному тлумачили меод у Шма. Коли стародавні єврейські вчені, які переклали єврейську Біблію грецькою мовою, натрапляли на слово «меод» в Шма, вони перекладали його грецьким словом «дунаміс», тобто влада або сила. Це інтерпретація, прийнята більшістю сучасних перекладів. Але якщо ви подивитеся на стародавні арамейські переклади єврейської Біблії, то побачите, що ці вчені тлумачили меод як багатство. Гроші – це конкретна річ, яка відкриває всілякі можливості любити Бога, віддаючи ресурси. І коли Ісуса запитали про найважливішу заповідь в Писанні, він процитував Шма і використав два слова, щоб розпакувати сенс слова «меод». Він сказав «Люби Господа і всім розумом своїм і з цілої сили твоєї». І те, і інше є людськими здібностями, які можна використовувати для того, щоб любити Бога нескінченною кількістю способів. Отже, яка з цих інтерпретацій меод є правильною? Чи означає це сила, чи багатство або розум? Це неправильне запитання. Слово «меод» не обмежує кількість способів, якими ви можете виявляти любов до Бога. Якраз навпаки. Річ у тім, що все в житті людини, кожна мить і кожна можливість, кожна здібність і здатність дають шанс любити та шанувати того, хто створив вас. Це заклик любити Бога усім своїм єством. І в цьому полягає значення сили в Шма.